Вогняний бог марранів. Незвичайна поява. Урфін Джус остаточно переконався, що поява Карфакса – новий дарунок долі, яка, здавалося, на довгі роки забула про нього. Залишалося тільки скористатися цим дарунком. Але тут Урфіна годі було вчити. Він вирішив з'явитися до марранів у грізному вигляді повелителя вогню. Зачаровані його могутністю, стрибуни відразу визнають Урфіна Джуса своїм вождем. До місяця молодика залишалося 9 днів. Безмісячної ночі на темному небі маррани побачать Урфіна у вогняному сяйві, і він спуститься до них на небаченому птаху. Хто не здригнеться, побачивши таке диво? Вигнанець готувався покинути остогидлий йому край. Невтомний Карфакс у супроводі клоуна кілька разів літав у країну марранів. Там Еотлінг темної ночі заховав столярні інструменти Урфіна та найпотрібніші предмети домашнього вжитку. Наостанок орел відвіз топотуна, невразливий для стріл і списів, відданий звір, який не знає сну, не потребує їжі, буде неоціненним охоронцем свого пана серед сильних і небезпечних його майбутніх підданих. Важливим було й те, що ведмеді не водилися в країні стрибунів, і топотун видасться їм надзвичайною істотою. Аж ось настав намічений день. Урфін вирушив у далеку дорогу. Він не замкнув будинку на замок, як зробив минулого разу. Джус наніс усередину хмизу і підпалив його. Вдасться йому чи ні здобути владу над стрибунами, він все одно не повернеться сюди, до марудного, одноманітного існування нікчемного городника. Або пан, або пропав, віддамся долі, вирішив Урфін. У сяйві полум'я розпочне він нове життя. У сяйві полум'я покинув минуле. Будинок Урфіна спалахнув, як величезне вогнище. Жителі Когіди побачили віддалену заграву, і в тьмяних її відблисках промайнула над селом велетенська тінь.
У країні марранів від часу їх переселення з підземелля минули сотні років, протягом яких трапилася безліч стихійних лих, пожеж, повеней, обвалів. Та ніколи ще марани не переживали настільки тривожних, бурхливих подій, як того незабутнього вечора. Почнемо з того, що на вулицях селища, де жив князь Тор, після смеркання з'явився небачений бурий звір і закричав суремним голосом: «Готуйтеся, марани, готуйтеся! Цього вечора перед вашими очима з'явиться серед неба ваш майбутній могутній повелитель, вогняний бог Урфін Джус». І цьому звірові писклявим пронизливим голосом підтакував маленький дерев'яний чоловічок, що вмостився у нього на спині. Люди країни марранів, радійте і веселіться! До вас сходить з небес вогняний бог Урфін Джус. Тремтячи від подиву й страху, напіводягнені марани повибігали зі своїх куренів та з-під навісів, питаючи князя Торма, що все це означає. Але Торм не міг відповісти їм. А дивні оповісники й далі волали, як навіжені. Аж ось над селом виникла гігантська тінь, а над нею виднілася вогняна заграва. Це відсвіт блискавки, шепотіли вражені марани. Тінь спускалася дедалі нижче, і згори зарокотав громоподібний голос. Я вітаю вас, мої любі марани! На землю перед спантеличеним натовпом спустився велетенський птах, і з його спини легко спригнув чоловік у багряному плащі, в яскраво-червоній шапці з білим пір'ям, а в його високо здійнятій руці палахкотів смолоскип, далеко розсипаючи іскри. Здавалося, в нічній темряві з'явився живий вогонь. А вже ж Урфін Джус надзвичайно ефектно вперше з'явився перед стрибунами. Розгублені, перелякані, люди попадали навколішки, затуляючи руками обличчя від яскравого полум'я. Прибулець із небес загримотів гучним голосом. Не бійтеся, діти мої! Я прийшов до вас не лихо коїти, а дарувати добро. І передусім я змушу вас переконатися, що це полум'я, яке завжди приносило вам загибель і руйнування, відтепер стане вашим вірним слугою. Добрий Топотуне, звернувся Урфін до ведмедя.
Дістань-но соломи. Неподалік лежала копиця соломи, приготованої для спорудження куреня. Ведмідь підтяг до хазяїна кілька оберемків. Джус склав їх акуратно купкою і підпалив. Полум'я шугонуло вгору, а нажахані марани позадкували. Урфін розсміявся. Не бійтеся, ясновельможний Торм і княгине Юма. І ви, поважні старійшини Грем, Лаке, Венк, підійдіть-но сюди. У натовпі почулися схвильовані голоси. Він усіх знає на ім'я. Диво, диво! Це Бог, а не людина. Еотлінг дзвінко оголосив. Великому Урфінові все підвладне, земля і небо. А простодушний Карфакс докинув своїм низьким хрипким голосом. Урфін Джус благородний, він усім бажає добра. Полум'я почало прогоряти, і, набравшись сміливості, марани присунули до вогнища. Ніч була прохолодна, як завжди в долині, і люди добряче замерзли. Та коли вони наблизилися до вогню, їх огорнула приємна теплість. Торм і старійшини підставляли до вогнища то один, то інший бік, і у них з'являлася думка, що небесний прибулець приніс із собою сонячне тепло і світло. Чарівну владу Урфіна Джуса визнали беззаперечно. Він став не просто королем марранів, його визнали божеством. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.